Всім привіт, з вами я, Оля. Сьогодні я буду робити такий кубик Рубік. Кинув, о, 5! Я виграла. От. Ну і ми давайте почнемо. Нам знадобиться квадратик 15 на 15 см і, ну, у нас буде дві частинки, і 14,7 см на 14,7 см. Давайте почнемо. Нам треба зігнути наш квадратик пополам, ну, трикутничком, розігнути і знову зігнути трикутничком. Далі кожен куточок підігнути. От раз, два, три, ось так, і чотири. Ось у нас вийшов така штучка, ну, такий, так можна сказати, конвертик. І нам треба його поділити, щоб було три квадратики. Це можна зробити за допомогою лінійки, але я зроблю ось так, власноруч. Ось. Ось так. Зроблю міточку. Так, і тепер по цій міточці загинаю ось так, зроблю складочку. І знову загинаю. Зроблю складочку. Ось ми так зробили. Тепер ці два кутики ми відгинаємо. Цю сторону підгинаємо до, дивіться, от у нас стає тут, бачите, такі от ці залишені. От ми туди підгинаємо. І тепер цю частинку загинаємо вниз. Ось у нас є один квадратик і другий квадратик. По ним треба зробити нам діагональки. От дивіться. Раз діагональка, два діагональка. Ось у нас вийшов такий квадратик. Ну і тут треба, бачите, ось так і ось так. Раз діагональка і два діагональка. Ось дивіться. Ось ми так зробили. Розгинаємо. Дивіться, у нас от квадратик буде самою головною частиною, бо це буде така, можна так сказати, ну, серединка саме наша. У нас тепер, давайте я приближу. Це дуже сама основна частина. Ну, за нею треба дивитися. Треба підгинути. Дивіться, так ми загинаємо, так? І, дивіться, відгинаємо по цій діагональці, ось так от підгинаємо. Бачите? От дивіться. І ще раз давайте покажу. Підгинаємо. І дивіться, от по цій діагональці, ось так, ми відгинаємо. Якби пристосовуємося. Тепер з цього боку загнули, ось дивіться, ось так. І красивенько відігнули. Ось дивіться. І щоб наша деталька трималася, відігнемо цей куточок. Ось так.
І тепер з другого боку робимо ту саму операцію. Раз загнули, відігнули, два загнули і відігнули. І ось так загнули всерединку. Дивіться, у нас вийшла така половинка кубіка. От нам треба зробити таку саму половинку із нашого другого квадратика, так? От. Я зробила дві частинки ось таких. От. І давайте зробимо, тепер буде головна річ, з'єднати наші частинки. Ось давайте приступимо. Треба менший квадратик, ось він у мене така половинка, заставити в другий. Ось дивіться. Ще приближу більше трошечки. Беремо, складаємо його один в одного, кутичок в кутичок. І дивіться, що робить. Бачите, виходить як тортик. Дивіться. Може і тортиком бути, там я не знаю. От, що ви вже захочете. <laughs> Ну, але я роблю кубик, тому ми його до кінця складаємо. Дивіться. У нас вийшов такий кубик Рубік, тільки без цифр. От нам знадобиться фломастер для того, щоб зробити на ньому цифри. Ну, давайте. Наприклад, посерединці робимо одну крапочку. Це буде один. Ну, одна. Далі перевертаємо, робимо два. Так? Два. Ось так тут робимо. Далі перевертаємо. Далі перевертаємо. Ось так. І робимо 5. Посередині. Ось зверху, знизу, справа, зліва. Ну, ось так. Знову перевертаємо. Тепер будемо робити 6. Ми беремо раз, два і три. І тепер знову, дивіться, тут знову піде. Раз, два і три. Дивіться, ось наші крапочки. От, бачите, і ми знову їх перевертаємо і доходимо до нашої одинички. Ось так. Тепер перевертаємо в бік. Тут